Місто без влади. Мерія Калуша оголосила страйк і пішла у відпустку. Нині у міській раді нікого. Чиновники вже другий день не виходять на роботу. На робочих місцях ані очільника міста, ані його заступників. Лише охоронець Віталій.
А де всі?
Я не можу підказати, не знаю. Я просто черговий, виконую свою роботу.
Про те, що мерія у відпустці, калушани не знають, як і раніше прямують сюди вирішувати свої питання. Та охоронець їм допомогти нічим не може.
Ви могли написати заяву?
Я не маю права, я просто черговий, я не маю права прийняти цю заяву.
А я прийшла, щоб написати заяву на гуртожиток, тому що нема де жити. У мене дев'ятеро людей приписано, у чоловіка шестеро, нема де жити.
Відпустка у мерії не задля відпочинку, каже очільник Калуша Ігор Насалик. Він нині в Києві. Це свого роду страйк проти казначейства та Міністерства фінансів, адже вони боргують містові 8,5 мільйонів гривень.
Ця ситуація не виникла на рівному місці. Ми ще з січня місяці при формуванні бюджету повідомляли Міністерство фінансів, що бюджет міста Калуша зроблений алогічно. І то, що ситуація в жовтні місяці відбулася така, це наслідок того, що до нас просто не дослухались.
Через те, що казначейство затримує проплати, місту немає чим розраховуватися із комунальниками. Їх, до речі, нині навіть не видно. Тепер можуть постраждати і освітяни. Зі шкіл хочуть забрати комп'ютерну техніку, адже за неї досі не розрахувалися.
Після поставки комп'ютера за умовами договору впродовж 10 днів повинна була здійснена була оплата. На сьогоднішній день із цієї суми проплачено тільки 450 тисяч. Всі решта кошти знаходяться у казначействі, платіжки не проходять. І в нас виникає проблема, оскільки фірма, яка виграла торги, представила нам претензію, ми можемо позбутися комп'ютерної техніки.
Занепокоєні і медики. Вони планували цього року придбати ангіографічну систему для сердечників. Її вартість 13 мільйонів гривень. Частину грошей, а саме 3,5 мільйони, виділили з міського бюджету. Гроші почали переводити, та далі казначейства вони не пройшли.
Ці кошти в сумі 3,5 мільйони знаходяться на казначействі. В зв'язку з цим фірма, яка виграла тендер, відмовляється поставити нам цей апарат.
У Калуському управлінні державної казначейської системи лише розводять руками. Про заблоковані рахунки все знають та нічим допомогти не можуть, бо у держави немає грошей.
Немає фінансового ресурсу на даний час. Кошти всі акумульовані на єдиному казначейському рахунку. Нема коштів.
На роботу калуська влада обіцяє вийти наступного тижня, та лише в тому разі, якщо розблокують рахунки, адже ситуація у місті щодень погіршується. Наприклад, зарплати за жовтень бюджетникам уже ні з чого нараховувати.
Немає бюджетних призначень нараховувати заробітну плату працівникам бюджетних установ, а звідси виходить, що люди будуть працювати без заробітної плати.
Якщо ж рахунки не розблокують, відпустка чиновників продовжиться. І разом з ними на неоплачуваний відпочинок підуть решта бюджетників – комунальники, освітяни та медики.